Ось. Тарас Чорноіван, це теж наш. Не можна бити журналістів, це не, не гарно. Ви знаєте, розкрийте мені злочин. Розкрийте мені злочин. Накажіть повністю по всій злісті закону. Вимагаю. Давай, давай. Свободу не спинити. Свободу не спинити.
Я вот стою.
Україна це українці. Міліція з народом. Найди мені злочинця. Найди мені злочинця. Отак. Понял? Все. Давай.
Ты добавляй сил.
Не вздумай. Не вздумай трогати. Ти культурно, ти культурно знаєш.
Ничего. Полетите пошла.
Андрюх, звичайно.
Милиция з народом — це анекдот новий?
Это сарказм.
Давай, вперед.
Идем вперед.
Я тобі виведу ще до просто, якщо будете Московчука забирати в зал, я вже дві години на переговорку проведу. Не трогай спортзал. У мене сьогодні хулігани. Скажи генерал.
Так, это, аккуратнее тут <laughs> видео.
Свої слова. Будемо говорити, що не все так гарно в Вінниці, не все так позитивно. І журналісти — це і ті люди, котрі є нервом нашого суспільства. За Україну! За Україну! За Україну! Слава нації! Слава Україні! Будемо воювати! Так! Так! І ще раз так! І ми вимагаємо, щоб цей злочин був розкритий. Я був у Тараса вчора в лікарні. Тарасу дуже важко. Тарасу розбили голову за одну дурну статтю. Невже він не має права говорити свою Тарасову правду? Кожен має право говорити свою правду. Слава Україні! Героям слава! До генерала. Вимагаємо культурно, ми сюди ще батьків вбитих дітей не привели.
Генерал? Нет, это не генерал, это
Хто з нами йде?
Ні, хоча б так, три чоловіка.
Не генерал, він вимагає генерала. Він тільки до генерала. А, а це хто? А дві зв'язки.
Тут перекресток.
Ну что, идем? А что, идем?
Ви розумієте, що це не просто хлопець, це журналіст.
Зараз. Ні, ми розуміємо. Ну, по-перше, для нас всі громадяни однакові. Журналісти, в першу чергу, ми розуміємо.
Послухайте мене, є стаття Кримінального кодексу, яка передбачає, блядь,
Ні, ну ви слухаєте, що, яка, що передбачає?
перешкоджання законній професійній діяльності журналіста.
Перешкоджання законній професійній діяльності журналіста, ми розбираємося зараз. Є факт дійсно побиття, естественно.
Ви готові розібратися?
Повністю готові розібратися по даному факту. Є різні Зараз порушення кримінальне провадження, ведеться слідство, кримінальне провадження.
Порушена кримінальна справа. Перш за все.
Перш за все. І я, по-моєму, тут нормально з вами розмовляю, а ви щось порушено кримінальне провадження. Діє з дев'ятнадцятого листопада новий ка пе ка. У нас нема кримінальних справ.
Я з повагою ставлюся.
Ну і ми також з повагою ставимося. Порушене, створена, посилена слідча група з найдосвідченіших.
Що далі? Прізвище.
Чиїх, чиїх прізвищ?
Ми маємо можливість, як громадськість, бути в складі
Має. Чого?
громадської оцеї саме, слідчої групи.
Якого? Контроль. Ви, ви можете контролювати, звісно, ми вам дамо всю необхідну інформацію згідно закону України про публічну інформацію.
Контролю. Хто, хто перший підозрюваний?
У нас нема поки що підозрюваних. Перший, другий, третій. Поки що нема. Проводиться слідство. У вас є така інформація про підозрюваних?
Да, звичайно.
Будь ласка, зараз напишете нам заяву, кого, звідки у вас така інформація у вас є, ми її обов'язково перевіримо.
Від Тараса в мене конкретна заява. Били його люди Домбровського. Які питання?
Ми зараз відпрацюємо цю версію. Не переживайте.
Прям зараз?
Зараз?
Сьогодні будемо починати відпрацьовувати. Ви що думаєте, ну ви прийшли нам повідомити.
А раніше чого? Ви брали свідчення цього Тараса? Він вам казав, що його Домбровський бив?
Звісно, що брали.
Чого ви раніше не опрацьовували цю версію?
Ні, що е, його Домбровський бив, він не казав. Він сказав, що його, він пов'язує це із своєю професійною діяльністю. На даний час, значить, послухайте сюди, те, що я вам говорю.
Конкретно з якою статтею він казав?
Ми його допитували.
Я вважаю, що в мене тут розмови не буде. До побачення.
Добре, ви залишіться, а ми Сергія попросимо пройти, якщо ви хочете дослухати.
Пішли. Пішли. Пішли, хлопці, пішли.
Ну, все.
Вони собі в мусорську свою тему, блядь, понял.
Ви, ви так не говоріть, бо
Нормально, не
Я тобі ще раз сказав.
ми вас...
Все.
Все, ви все, все.
Пішли.
У кого є ще які запитання?
Журналісти ж хочуть.
Якщо ви ще раз будете тут порушувати громадський порядок, то ми будемо до вас реагувати. Нам не треба тут розказувати сказки, що нам е, говорити, бо ми можемо
Окей, я більше не буду. Та мені з тобою говорити нема про що.
ведіть себе нормально. Ми готові відповісти на всі запитання, які є.